Всім здоров.
Всім привіт! Ви на каналі Niva Off-Road. І сьогодні,
І сьогодні ми дрифтуємо, блядь. Вот. Подивіться, яке нахуй болото. Все позастрягало, блядь. Все витягнули нахуй.
блядь, резину на ниву і похуй. І то, блядь, хоч переворати на.
А ну розкажи, що там зараз робилося.
Зараз будуть витягувати, волинянка витягує волинянку.
Ходи, ходи.
Але в одної волинянки файна резина, але в другій теж файна, але не хватає зацепа.
Розказуй.
Трохи не хватає зацепа на переднє колесо.
Так застрягла волинянка.
Якби був зацеп на переднє колесо, воно б витягнуло. Але...
І що вони зараз витягували?
Так?
Бенджин, Бенджин, що ти кажеш? А, потягне, гарантія.
Та витягне на що, блядь.
Але вважайте, бо бляха не буде.
Углуб.
Бенджин, як Матик пішов?
Та йому похую, блядь.
Лунтик, Лунтик! Витягують Лунтика. Кого витягують? Лунтика, Лунтика.
Острий. Лунтик.
Лунтика.
А чо лунтик? Я бачу зараз голову голову, блядь.
Ззаді контент. Пішов.
Ай-яй-яй!
Він навіть не чує, блядь.
Добре, що є защита.
Мирослав.
Ай, ай, лунтик.
Куди ж ти зі мною зробив, Максик, блядь?
И тебя по секрету жду.
Ой, Я, я в Ютубі за, за, за це запікаю.
Контент страшний повний.
Долгожданная теперь снесет крышу спите.
Лети, лети!
Я не мальчик, не девочка, я твой ласковый зверь.
Лети!
Я буду первым лучом по губам твоим.
Це ужас, ужас. Чуть не перевернувся.
Матвік, Матвік, канал Матвік дає.
А ну розказуй, що там Матик робить?
Хоче болото проїхати, але він блядь, він типа...
Диви, він робить, знаєш що? Як мій каже мій напарник таксі, газ в полік і все до сраки.
Робить поняв, що
Оцю калабаню сюди хуй хто переїде. Не переїде ніхто.
Ужас. Матик, ти мусиш вийти, ти мусиш. Два слова для преси.
Він, він зараз вийде, йому просто не вистачає ваги.
Саньочок, сюди.
Йому просто не вистачає ваги, щоб вийти.
Для каналу, слово.
Слово.
Але тут...
Матик вийде чи не вийде?
Та вийде, всі шанси є.
Такий саньочок має капелюха моцного. І Матик пішов, пішов.
Матвік там наробив пиздец.
Джокер. Він вийде чи ні?
Ні. Та подиви, який він. Я вам просто. Я вам просто покажу, що він наробив, подивіться.
Максим, неси лопату.
Що ти казав?
Неси лопату.
Дивіться, як він сховав.
Тут навіть ногою не вийдеш.
Та ти пішки не вийдеш.
Та ж я ж кажу, ногою тут не вийдеш. Волинянка калатає ще. А ні, то не сама.
Автоматик заводить. Розказуй для каналу.
Ну, я думаю, що він цей він до мене.
Йо, йо, хлопці, нахиляй, нахиляй. Матвій!
Знаємо, що більше вірити, ніж того.
То, то, та, там більше яма, блядь, тут. Просто, во, блядь, то, то, блядь, і ре- резко підйом. То просто,
Волинянка Бенджо, ну розказуй, як волинянка.
Волинянка пробує. Нарету теж пиздец. Ну, блядь, проїде чи ні?
Матвік летить! Є! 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 Оу!
Йому вже нині пам'ятник можна ставити там.
Чемпіон! Чемпіон!
Ну.
Це наш чемпіон!
Чекай, Волинянка, Волинянка.
Ніхто не виїхав. Матвік, два слова для Ютуба. Два слова, Матвій. Пішов, пішов! Пішов! Тікай, тікай! Глядачі в шоці. Дань, розказуй. Бенджен? Розказуй, руки витирай, розказуй. Розказуй, що зараз буде.
Ні, ну. Блядь, Матвік, якщо він бере більш е, в праву частину, то він виїжджає. Бере вліво, його перевертає. Волинянка теж просто знімав, погано було. Волинянка їба, о, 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 о.
Є! Вуйко Іван каже, що квадрик переможець.
Йому, як то кажуть,
Чемпіон! Победитель.
Саня, два слова.
Все йде по плану.
Волинянка сама виїхала.
Так.
Константин! Сьогодні витягує всіх і все.
Подивися, що ти зі мною зробив, блядь.
Матвік!
Макс, а ну дай мені руку, щоб я перескочив.
Даю руку.
Давай. Раз, два, три. Ай, блядь, я вже курва. Ваше, як, де я є?
В Хоросткові.
Хоростовське болото вже на запах чую, блядь.
Йде по.
Ні, я ще думаю, що, блядь, легенько нам. То, блядь, якщо файні дощі би пішли, і тако десь, блядь, забрести.
Легенько? Да, з дощами було б.
Матвік несить болото.
Максик, відступи. А ну, вважайте, бо сюди йде.
Константин! Ставимо ставки. Константин вийде чи ні, хлопці?
Думаю, не вийде. Конечно, вийде тут, блядь.
Є тачки.
А, це халтура називається, поняв? Це халтура. Треба їхати сюди. Де квадроцикли і Нива їхала, і та волинянка.
Мат, то не поможе. Мат, це не поможе. Я тобі кажу. Ото хлопака дійсно робить драйв. Всі мойки гудять про нього.
Як він дрифтує?
Чекай, Матвік, Матвік, ми тебе не їбемо на мойці.
Як він дрифтує?
А ну, два слова для Ютубу.
То слово. То болото, крім мене ніхто не вийде. Я можу тако зробити.
Чемпіон. Є!
А не, ой, бля, волинянка того проїхала.
Проїхала, зараз не
Глядачі в шоці. Глядачі в шоці. Що робить бос Матвік?
Що робить квад?
Бос Матвік, вилазь! Вилазь! Йому все одно, він може купатися в ній. За стількось там лайків, Матвік.
Во що робить квад?
Матвік, за, за сто лайків він ниряє за щучкою.
Я не раю щучку.
За стотку.
То мало.
За сто лайків. Ниряє щучком.
Ні, то ні.
Давай обнімемося, брат.
Давай, йо.
Константин.
Дивися, рід нагибав.
Він навіть не чує напряги. Він легенько собі.
Дивись, що він робить.
Там все вона вперлась, три назад дала.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Де, де по ниву? Де по ниву?
Все, у. Йде по небу, так. Йде по небу.
Лунтик! Витягуйте чи ні?
Йде по небу витягни, тобі ближче.
Каже, каже, кличка Лунтик. Ви трохи нас стіснительний на камеру.
Це не, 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 не при... Ні, ні, кличка Лунтик не прижилася. <laughs>
Дві, дві, дві.
Вітя не відзивається на кличку.
Саня, відступи. Матик зараз сам витягне.
Він там його він не вийде.
Видиш, колеса став, він, він став поперек. Все, пизда.
Та, там і ззаді.
Вуйко Іван, кажіть, вийде чи не вийде?
Він себе заблокував, йому треба себе вирівнювати.
Все, Вуйко Іван сказав вирівнювати, значить треба вирівнювати.
Йде, йде по небу.
Нам треба тільки, щоб шнурок витягнув своїм ниву.
Так.
Давай, шнурок, йди по ниву.
Тільки то. Йде по небу, передавай телефон і йде по небу.
Зараз, зараз.
Ні, може вийде. Але то він поперек став, то...
Біда.
То біда.
Стрейк! Мирослав! Подивіться, ну один ще раз покажи. Ходіть сюди, Мирослав. Зараз Мирослав буде бачити кадр, як матик.
А чуєш? Мирослав, буде бачити кадр, мені треба дати заказ.
Дивіться.
Йоп твою мать! Матвій! Ти що там робиш?
<laughs> Оце буде фраза. Матвій, ти що там робиш?
Матвій! Ти такий сам, давай руку, ходи. Алло. Е, дивись, спустися до церкви. І цей, і там
Такі капці, найки, найки, найки.
Найки.
забереш трохи жінку.
Вихлопна! Ладю!
Вихлопна впала!
Матвій, поправ вихлопну.
Вихлопна впала. Ти коли крутиш, ті колеса всі крутяться, всі стоять на місці.
Відпала вихлопна, кажи щось на то. Кажи.
Пиздец, блядь. А, чекай.
Ось, його колеса взагалі не крутяться. Вони навіть оберту не стоять.
Йдемо покажемо Ниву. Зробиш обзор.
Пішли.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чекай, зараз, блядь, я акуратно.
Це ужас. Джокер знімає теж на свій ютуб, ми його відмітимо. Відпала вихлопна хлопців. Лунтик їде!
Зараз вам Санечка і Ігор буде робити обзор на Ниву.
Наші тако. Нива шістнадцятого року.
Нива, якого року?
шістнадцятого. чотири на чотири. Інжекторний мотор.
один і сім.
один і сім. Рве, бля.
Все поміняно, гідрокомпенсатора, свічки, клапана, салон.
Салон.
Ну салон.
Далі. Лончик вообще заїбі.
Магнітола є.
Файний. Музика грає.
Ну трохи грязно, бо після оффроуду. Ви мусите всі зрозуміти.
Ну так. Зараз багажник відкриє.
Номера, форкопчик.
У нас
Давай.
Після пікніку.
То, ну, трохи мусор, колоночка.
Колонки, Санечка, а ну, закривай, покажи, як закривай.
Все, музика грає.
І от ця наклейка шнурка. Це у нас перед, руль.
Чітко. Нині прокатався, емоції просто не, не розказати. Що та Нива?
Витягуй, витягуй. Санечка, а ну йде, поможи витягнути. Трей! Константин. Матвій робить контент.
Так. Якби не Матвій, ви хрен звідси виїхали, що ні?
Дайте йому ще ласти.
Вуйко Іван, що казали?
Ласти йому дайте.
Ласти треба Матвію.
Вона ж ти побачив в тіктоці.
Газу.
Дай обнімемося, брат.
Ні-ні, ні-ні. За на сто лайків, на сто лайків я з том штучком.
Да-да-да.
Штучком. Пригаємо.
Зуміти до лайків?
Дзвонити за сто лайків.
А дай мені крізь.
Волинянка продається?
все залежить від суми.
Казала, ні, Вікуся казала, що ні.
Константин, а ви не продаєте волинянку?
Чув відповідь?
Ми не продаємо. Ці машини будуть ще м'ясили болото. Будуть. Такий салончик у нас Константина. Ну це Майбах, це Майбах, це бізнес-клас. Це волинянка бізнес-клас. Це просто бізнес-клас. Ви би чули, як салончик пахне. Але намесив болото. Грізник летить. Оце контент. Контент лютий. І Джокер, знімай!
У мене теж є, але в мене
Чуєш, то там що блокується вперед, зад і крутиш.
всі, все.
Ну, як по асфальті, допустим, десь переїхати, чи все рівно чотири.
Але тут глина.
А це вже не глина.
Намочили.
Тут як була би глина, тут би ми так не їздили.
А ці горби теж файні, такі затяжні.
Файно.
Ну, легенько там то.
Що, може Ніва пробує?
Ніва не піде. Я
Ти, Максим, пробуй звідти ниву, та я. Я ж приїхав, ти видів?
Їде Ніва Оффроуд. Санечка, закривай капот. Ви всі чекали. Ніва Райдер їде.
Ніва off-road, пробує брати.
Ну ти ще тут, ну ти ще тут проїдеш, то там вже так.
Якщо Нива бере то саме, що робить квадрик, я сюди ставлю мотор від Audi три нуль дизель.
Всі чули?